Працюючи із множенням натуральних чисел, ви могли зауважити одну цікаву властивість. Математики її називають асоціативною, а в школі зазвичай використовують назву сполучна. Вона каже, що порядок виконання множення неважливий. Тобто, що вона, як це працює? Візьмімо для прикладу вираз, скажімо, 7 помножити на 2 помножити на 5, і спробуємо знайти його значення. І хтось із вас може спробувати зробити це множення в такому порядку. Сказати, окей, ми 7 множимо на 2, а потім те, що вийде, множимо на 5. Але інші можуть заперечити, вони можуть сказати, що та ні, ми 7 множимо на 2, яке множиться на 5. І виявляється, різниці жодної немає. Переконаймось в цьому. Якщо ми підемо першим шляхом, так, 7 на 2, то 14, отримаємо 14 на 5. Так, а 14 на 5 це не дуже складно, 4 на 5 – 20, і 10 на 5 – 50, і разом 70. Якщо ж ми підемо цим шляхом, так, то 2 на 5 – це 10, отримуємо 7 на 10, і це також 70. Тобто, як би ми не пішли, та в якому порядку ми не виконували множення, хоч би спершу перший і другий множник множили, а потім то, що вийде на третій, хоч спершу другий, третій, а потім перший на те, що вийде, ми отримаємо один і той же результат. І насправді це працюватиме для будь-якої трійки множників, та ви можете пограти з іншими, переконатись, але це одне з тверджень, які не доводяться. Це аксіома, це просто от числа вони такі, але цим можна користуватись. Скажімо, можливо, хтось помітив, що другим способом трішки легше множити, адже на 10 множити дуже легко. Так? А особливо круто ця властивість проявляє себе у поєднанні із комутативною, ну, по-шкільному переставною, яка каже, що множники можна переставляти. Так? Тоді разом вони дають нам можливість творити дуже прикольні речі і часто виконувати операції значно швидше. Якось так.